Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас погода, чесно кажучи, не найс, хоча вчора було 30 градусів. І я зараз іду у супермаркет, тому що мені потрібно купити продукти, вдома немає що їсти.
欢迎光临。
Проходячи прямо, ми попадаємо у китайський рай для китайців. Саме так, ви лише подивіться на різноманіття цих китайських смаколиків. Тут їх неймовірна кількість. І саме про китайські смаколики я сьогодні вам хочу розповісти, тому що тут, повірте, є про що розповісти. Подивіться, і ці стенди не закінчуються. Тобто ви лише подивіться на цю кількість. І так, на нижніх поличках нас зустрічають ось такі поодиночні продукти. Це куряча лапка, до речі, я їх дуже обожнюю, вони неймовірні, їх тут величезна кількість на будь-який смак. І так, один зі товарів, який, я думаю, вас здивує, це вакуумоване м'ясо, курки, качки, різні частини тіла. Ось у нас є гомілки, лапки, крила, шиї. І тобто це все вже готове, вам лише залишилося купити, відкрити та з'їсти. Чесно кажучи, я таке купувала раз 5, і то для чоловіка, тому що я не люблю, воно для мене не смачне. Тут є з різними маринадами, гостре, не гостре. Неймовірне різноманіття. Тут у нас найпопулярніша китайська фірма, яка випускає ось такі мариновані готові частини качки та курки в різноманітних соусах, різноманітні смаки.
Я коли їду в Україну, я завжди їх купую на подарунки своїм рідним. Також тут є поодиночні, неймовірне різноманіття. Також є яйця, вони мариновані, їх теж просто лишилось відкрити та з'їсти. Ось вони є в таких упаковках з соєвим соусом, звичайні. Тут у нас качині шиї. Вони, до речі, смачні. Я колись навіть привозила в Україну їх. І так, переходимо до стенду з найгострішими смаколиками. Ви навіть не уявляєте, наскільки це все гостре. Ви лише подивіться на кількість червоного перцю. Ось ці – це найулюбленіші смаколики мого чоловіка. Вони неймовірно гострі. Також у Китаї дуже популярні сухі фрукти, і їх тут теж неймовірна кількість. Також у Китаї дуже велика різноманітність насіння. Вони є солодкі, солені, кислі. І, до речі, вони за розміром в декілька разів більші, ніж наші українські.
购买2条以上，16.8元一斤。中华鲟
Також у нас є тут стенд з горішками. Ось такі. Бачите, навіть є з зеленим чаєм. Навіть є зі смаком молока.
Ось ці, до речі, найсмачніші, вони прості, без смаку. І якщо я беру насіння, то я беру його. Переходимо у рай для любителів чипсів. Тут теж у нас надзвичайно велика кількість, неймовірна різноманітність. Хочу вам зараз показати мої улюблені. Це лейс з лаймом. Вони з кисловатим смаком, тому я їх дуже люблю. Також ось ці теж доволі смачні. Це з фіолетовим бататом. Також чіпси з огірком. Це моя любов. Коли я лише приїхала в Китай, я вперше їх спробувала і все. І я зрозуміла, що це найкращі чіпси в світі. Також у нас є чіпси з нагетсами, з устрицями. До речі, з устрицями дуже смачні. І ще мої улюблені чіпси з курячими лапками, але чомусь я їх тут не бачу. Також є чіпси з полуницею. Також у нас є лейс з труфелем. Найгостріші чіпси в світі. З листям норі, з беконом, з авокадо, шашличком. Також у магазинах є дуже великий вибір листя норі.
Також тут є картошечка фрі. Чесно кажучи, вона дуже несмачна. Я взагалі не знаю, хто її купує і навіщо її придумали. О, ось ці трубочки, думаю, їх всі пам'ятають з дитинства. Дивіться, тут знову дуже багато продукції зі свинкою Пепою. Покі, теж дивіться, яка кількість поків. До речі, подивіться на цю різноманітність Орео.
Навіть є ось такі коробочки, там всередині міні-орео.
小青菜0.99元一斤，大白菜0.48
Дивіться, навіть є з інжиром. І так, друзі, я надію, що вам сподобалося відео про китайські смаколики. Тому ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте відео. До зустрічі!